Пам'ятник Катерині II в Одесі облили фарбою. Хто це зробив та як відреагувала поліція? До зими не встигнуть. У селищі Сергіївка на Одещині відновлюють дев'ятиповерхівку після ракетного удару. В Одесі проводять безкоштовні уроки з гри на барабанах для дітей-переселенців. Як проходять заняття? Пам'ятник Катерині II в Одесі облили червоною фарбою, повідомляє кореспондент Суспільного з місця події. Зробив це ввечері 12 вересня представник автомайдану Артак Григорян. Чоловік дав пояснення у відділку поліції. Правоохоронці склали адмінпротокол та відпустили його.
Цю споруду треба знести. Її не треба фарбувати, як я зараз зробив. Її не треба збирати мітинги для того. Треба просто приїхати і її зламати. Для того потрібні люди, які мають розуміти наслідки на це. У нас є декілька таких людей. Але ж для того потрібні ще деякі люди, і час, і так далі, і розуміння цього, тому що це складне питання, ми все розуміємо, безпекове питання, це дуже складна відповідь, але ж ми над цим якось працюємо.
Я вважаю, що пам'ятник кату нашого народу в самому центрі міста Одеси, яке є українським містом, і борці за свободу, тобто його громадяни і населення города зараз борються за свободу нашої незалежної країни. І, типу, щоб це стояло на центрі нашого міста, це просто неправильно. Так не може бути. Тут має бути пам'ятник героям, я не знаю, з 28-ї бригади. Тут мають стояти справжні герої України, які захищали Україну, а не ті, хто катували і закріпачували наш народ.
Вже ж це неправильно. Пам'ятники, пам'ятник – це наша пам'ять, всі наші якісь справи, це наша історія. Ми повинні пам'ятати, і наші покоління також повинні пам'ятати, що було, що буде. Чесно, я не читала, чому його облили, тому що перший раз тільки-тільки приїхали в Одесу і пізнали, що його облили. Ну, тобто, дуже негарно, чесно кажучи. Тобто ми були до цього в Одесі, було гарний пам'ятник, була гарна історична пам'ятка, всі дивились, фотографували, а тут якби трошки дивно, <laughs> скажімо так, і на російській, да, обідно.
У Сергіївці почали відновлювати будинок, в який в ніч на 1 липня поцілила російська ракета. Робітники розчищають зруйновані ділянки фундаменту та за допомогою екскаватору роблять канал, аби під нього не потрапляла вода. У квартирах другого та третього під'їздів будинку мешкають люди. Тут відновили електрику і водопостачання. До своєї оселі в жовтні планує повернутися Анатолій Міщенко. Наразі робить ремонт у квартирі.
Ну, а зараз за свої кошти ось ці вікна приводимо, так сказати, в потрібне состояние. О, ну, для того, щоб жити, перезимувати тут, як бачите, тут ні одних дверей немає внутрішніх. О, а отаплювати 70 квадратних метрів це неможливо, це і три пенсії моїх не хватить на місяць.
Готує до зимівки свою квартиру і Людмила Кудлюк. Для цього жінка замінила віконні рами та двері, що вилетіли внаслідок ракетного удару. Тепер її чоловік Віктор робить комору для консервації.
Кладовку самое первое у меня, чтобы вот там вот так вот не стояло все. Потому что живем на даче, дача дает что-то, все в баночке, зима впереди. Поэтому вот так вот. И кладовка на первом месте. Потом вот кровать перебить, вот взяла ткань, чтобы кровать перетянуть, эту, наш диван этот. А со шкафом я даже не знаю, что это. Это был зеркальный шкаф-купе.
Такий вигляд має перший під'їзд цього будинку. Квартири тут непридатні для проживання. Ігор Левченко показує свою оселю. У дитячій кімнаті уламки скла, що стирчать зі стіни.
Сейчас я здесь жить не хочу. То есть, когда входишь в подъезд, и я здесь прожил более 20 лет, и каждого, кто погиб, я знал лично, общался каждый день. Моя соседка, тетя Вера, тоже погибла, я ее нашел мертвую. Поэтому сейчас я тут точно жить не хочу и ничего здесь делать не хочу.
Повністю відновити будинок до зими не встигнуть, каже селищний голова Анатолій Чередниченко. З місцевого бюджету виділили кошти тільки на підготовчі роботи. Основне фінансування буде не раніше, ніж за 1,5 місяці, коли буде готова проєктно-кошторисна документація.
Якщо сума 50 мільйонів гривень, то вона, ну, виконується як мінімум півроку та рік. Тому що це нереально. Ми саме спочатку, ну, сподівалися, що нам обласна адміністрація, обласна рада дасть кошти, просто виділить. Вони сказали, ну, вроді було поначалу обіцяно це, але потім сказали, що вони не можуть, поки не буде проєктно-кошторисна документація.
За словами Анатолія Чередниченка, наразі в будинку зі 106 квартир заселені 6, тому селищна рада займається пошуком альтернативного житла для тих, кому повертатися нікуди. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.
Вночі 1 липня росіяни завдали ракетних ударів по дев'ятиповерхівці та базах відпочинку у курортному селищі Сергіївка Одеської області. У багатоповерхівці загинули 16 мешканців, 38 отримали поранення, з них п'ятеро – діти віком від 3 до 17 років. Обстріл селища розслідують за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
В Одесі затримали колишнього керівника кримінальної розвідки управління боротьби з організованою злочинністю МВС України. За версією слідства, він передавав російським спецслужбам інформацію щодо потенційних цілей для проведення диверсій і вербування, повідомив речник СБУ Артем Дехтяренко.
До підривної діяльності зрадник намагався залучити декількох колишніх співробітників підрозділів МВС Одеської області. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації з представниками РФ. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
В корабельному угрупованні ворожого флоту в Чорному морі продовжують бойове чергування 4 надводні носії високоточної зброї із сумарним залпом 26 крилатих ракет «Калібр». Також маневрують вздовж Кримського узбережжя 3 великих десантних кораблі.
Вони не можуть посунутись ближче, ховаються за мисом Тарханкут, оскільки усвідомлюють, що відсутність крейсера, відсутність системи протиповітряної оборони, якою вони намагалися облаштувати собі на острові Зміїний, їх робить вразливими, і вони не можуть висуватися ближче до наших берегів, оскільки можуть бути ураженими.
Ми виконували завдання поблизу Зміїного і почули залпи. Військовий ВМС України розповів, як їм вдалося під час одного з виходів завести новітній російський фрегат «Адмірал Макаров» під вогонь української артилерії. Успіху вдалося досягти завдяки сигнальникам та вдалому маневруванню. В результаті з фрегата піднялось два стовпи диму.
Я построїв екіпаж, ми з ними перебалакали, я сказав, до першого пункту базування, де ми будемо заходити. Хто не згодний з виконанням, хто боїться, хто не впевнений в собі, будемо клопотати, людей знімати. Ніхто не відмовився, вдалося відхилятися від їхніх снарядів по 4 залпи. Загалом по судну було десь 32-34 залпи. Попадали прямо під судно. Якщо б не маневрування, то було б пряме попадання. Після чого нам допомогли наші боги війни. Це сухопутна артилерія, яка, в принципі, розуміла і бачила, що відбувається. Просто вони його ждали, поки він підійде трошки ближче.
Це родичі бійців з Азовсталі, батьки, дружини та діти військовополонених зібралися біля будівлі Одеської військової адміністрації з вимогою до влади посприяти звільненню їхніх рідних. Більшість з учасників акції не мали зв'язку з родичами, які були на Азовсталі з травня. Чоловік Оксани служив у 36-й бригаді морської піхоти.
Прийшла сюди на цю акцію, З метою, щоб нас вже не тільки почули, а вже щось почали робити, освобождати наших близьких, наших рідних, чоловіків, синів, батьків з полону. Бо вже 4 місяці буде, як вони в полоні. Це ті, хто вийшов з Азовсталі, а є такі, що ще з березня місяці в полоні. І ми дуже хочемо, щоб наші рідні були вже вдома. Ми хочемо, щоб наше правительство дотримувалося своїх обіцянок.
Син Сергія Штукіна також був в оточенні на Азовсталі. Останній раз батько спілкувався із 19-річним хлопцем 18 червня, коли той був в Оленівці.
Мова не йде тільки про Азов. Ми волаємо про те, щоб звільнили весь гарнізон Азовсталі. В першу чергу жінок. Там багато знаходиться жінок, які взагалі не мають відношення до Азова, до інших підрозділів. Всі розуміють, скільки пройшло часу. Не тільки зі мною, ні з жодної з родин. Ніхто не зв'язався, ніхто ні про що не розповів, які є дії, які приймаються дії.
Участь в акції взяли близько 40 людей, повідомили правоохоронці.
Акція проходить без порушень громадського порядку, тому що задіяна достатня кількість поліцейських. Було передано насамперед з боку представників військовослужбовців та сімей військовослужбовців, було передано звернення до обласної адміністрації, тобто було узгоджено проведення акції, тому без порушень.
За словами представника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрія Юсова, справа визволення захисників Азовсталі триває і перші результати є.
Робота триває, йде переговорний процес стосовно звільнення українських військовополонених, зокрема і військовополонених захисників Азовсталі. Нещодавно відбувся обмін, в рамках якого вдалося повернути 14 українських захисників. Перед тим було повернуто 144 захисники. Робота ведеться в кількох напрямках. Перше – це забезпечення прав українських військовополонених, належних умов утримання, медичного забезпечення.
Родичі військовополонених заявляють, виходитимуть на подібні акції до тих пір, доки не вдасться повернути їх близьких. Дмитро Васильєв, Олег Кругляк-Румянцев. Новини на Суспільному. Одеса.
Так, з гімну України починається урок з гри на барабанах для дітей-переселенців. Їх в школі 8, всі з різних областей України – Миколаївської, Херсонської та Донецької. В кожній групі по 4 дитини, в цій двоє переселенців з Авдіївки. Вони двоюрідні брат та сестра. Матвію 9, а Марії 11.
У нас не бахали вообще, а потом начали резко бахать. И так сильно бахнуло, у нас там внизу окно вылетело. И папа был тогда на работе.
Он нам позвонил и сказал, чтобы мы собирались выезжать. Ну, больше возможностей намного, чем в Авдеевке там.
Я давно хотела заниматься музыкой, там ходила на вокал, но так получилось, что война, и не получилось у меня заниматься. На барабанах я пробовала играть еще с моим дядей там, в Авдеевке. Я умела, чуть-чуть совсем играть. И мне всегда хотелось играть на барабанах, потому что мне это нравится.
Уроки для дітей проводять щонеділі, кожне заняття триває 2 години. Цього часу достатньо, аби навчитися азам гри на барабанах та виконанню більше 20 пісень, каже викладач Євген Глущенко.
Детки сначала учат только ритмы базовые, чтобы у них руки привыкли. Потом мы добавляем разные переходы между ритмами, чтобы они понимали, как это делать. Ну и потом это все аккуратно совмещаем и, конечно же, закрепляем с песнями.
Раз на місяць нові композиції діти грають під акомпанемент гітари.
Я все життя в творчості, і я хочу доносити творчістю свою українську культуру. Хочу діткам це теж передати, тому що музика лікує рани.
На заняття можуть приходити діти віком від 6 до 13 років. Зараз безкоштовні уроки проводять тільки для переселенців, та в майбутньому планують набрати групу дітей з Одещини, які стали свідками ракетних ударів.
Цель одна – это отвлечь детей от того хаоса, который им пришлось пережить. Про финансирование даже говорить не буду. Они потеряли много, их родители потеряли много, поэтому на бесплатной основе мы помогаем ровно тем, чем можем помочь.
Аби потрапити в цю школу, необхідно написати повідомлення на сторінку фабрики барабанів в Інстаграм. Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одесі культурні та туристичні об'єкти оснащують табличками з інформаційними QR-кодами. Аби дізнатись більше, наприклад, про пам'ятник, варто навести камеру телефону на таку табличку, після чого на екрані з'явиться довідка. Таким чином можна дізнатись про автора об'єкту, коли і ким був виготовлений, його історію та фото. Інформація надається двома мовами – українською та англійською. В Одесі наразі 34 такі інформаційні таблички.
Прогноз на 13 вересня. На Одещині очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 14-19 із позначкою плюс. В Одесі дощитиме вранці та вдень. Стовпчик термометру вночі покаже 13-15 градусів за Цельсієм. Вдень 16-18 вище нуля.